Чи є війна проти України останнім подихом російського імперського проекту, чи початком його краху? Я думаю, що це початок краху. Із кількох причин згадайте наскільки потужною була ідеологія марксизму ленінізму, вона мала вплив на багато країн світу, особливо після Другої світової війни, під час процесів деколонізації. так уже було після розпаду СРСР після падіння Російської імперії у 1917 році. Я вважаю, що це остання велика колоніальна війна, яку Росія веде війна в Україні. Сьогодні в Росії немає такої сили, яка могла б утримувати державу разом. Її система і це піраміда влади навколо однієї людини. І все може змінитися в одну мить одразу після відходу Путіна. Росії доведеться пройти шлях, який подолали інші держави. Влада ж любить наголошувати, що колоніалізм це мовляв про Бельгію чи Британію. Так, Бельгія, хоч і маленька країна, мала надзвичайно жорстоку колоніальну систему. Король Леопольд не був кращим за Гітлера, але вони визнали своє минуле, вони прийняли цю відповідальність, і це суттєва відмінність. Але водночас, коли чуєш новини, що, скажімо, генеральний секретар НАТО Марк Рюте заявляє, Росія ймовірно нападе на нас через п'ять років, або що Німеччина перевіряє всі свої дві тисячі бомбосховищ, бо боїться російського нападу. Це не виглядає, як не знаю, певна вистава. Невже хтось справді думає, що Росія цього хоче? Я Не хочу виступати в ролі пророка. Інколи я мав рацію в прогнозах, інколи ні. Але я точно не вірив, що Росія розпочне повномасштабну війну в Україні так, як це сталося 24 лютого 2022 року. А до речі, всього за місяць до того я мав обговорення з високопосадовими військовими в Штатах, і ми цього не передбачили. Ситуація може ще погіршитися. Якщо Росія просунеться в Україні і піде далі, це все одно буде її остання колоніальна війна. Я Не вірю Владиславу Суркову, який заявив, що Росія переходить у нову фазу, ніби після Петра І, Володимира Леніна, тепер настає епоха Володимира Путіна на наступні 300 років. Жодним чином. Я не вірю в це. Особисто я даю їй максимум 30 років. Я написав про це ще у 2019 році в журналі Політіко, і я щиро вірю, що зможу ще за свого життя поїхати до Санкт-Петербурга, до Москви, бо ця система впаде. Це мій прогноз. This system will collapse before I die. That's my prediction. Ви ж знаєте, як показує історія, ця система тримається доти, доки путіну є кого залишити після себе. А ми не бачимо жодної такої людини. Насправді дуже важко створити копію Путіна, але згадайте, що було після смерті Сталіна. Навіть тоді система мала інституції влади, і, як не дивно, вона була більш стабільною. Був центральний комітет комуністичної партії. Ти не міг просто так потрапити в політбюро, навіть якщо ти був перукарем чи другом з дитинства. Треба було пройти певну ієрархію, формальну вертикаль. Це не була демократія, але принаймні була колегіальність. Сьогодні це епоха імператора Калігули. Путін може робити все, що забажає, і це створює величезний ризик для Росії. Бо коли він піде, а це неминуче. Ми не знаємо, хто прийде замість нього. Путін кенду варевехівонс енесокритсхюджвиск. Інститути влади в Росії сьогодні надзвичайно слабкі у радянському союзі. До речі, академія наук була серйозною структурою. Міністерство закордонних справ під керівництвом громико теж сьогодні нічого такого вже немає, і найбільший страх це питання національної ідентичності у Кремлі. Це розуміють тому, і було внесено положення в конституцію, які забороняють будь-які розмови про сепаратизм. Дейнодена цвайдепастолис клозиснеконститушн Бо вони знають, коли в Росію прийде демократія, і вона розпадеться. Ми вже бачили це в 90-х. Відійде Сибір, відійдуть Урал, і ще невідомо скільки регіонів. Але факт залишається фактом у багатьох національних республіках. Серед етнічних меншин, і навіть серед етнічних росіян існують дуже сильні сепаратистські настрої. Пітере, коли ви кажете, що досі вірите, зможете повернутися до Санкт Петербурга так побачити друзів, родину чи будь-кого, хто там залишився. Ви справді вірите в це. Ви й досі вважаєте, що це можливо. Чи бачите ви хоч якісь ознаки демократичної системи в Росії? Ви ж, безперечно, знаєте, що там відбувається, що дітям у школах розповідають про агресію проти України і не лише про неї. Ви маєте рацію те, що там зараз називають уроками про важливе, це жах. Такого не було навіть у пізньорадянські роки. Але я переконаний, настане момент, коли у школах викладатимуть уроки про колоніалізм у російському минулому. У дев'яності вже були такі спроби. Чи стане Росія демократичною? Складно сказати. Бо ми маємо приклади країн пострадянського простору, які не стали демократіями. Наприклад, більшість держав Центральної Азії, Азербайджан там авторитарні форми правління. Але є різні типи авторитаризму. Азербайджан там це не загроза для України. З ним можна мати нормальні відносини. І, до речі, громадська думка в Азербайджані, як і загалом на пострадянському просторі, переважно підтримує Україну. Інша справа та коли країна агресивна. Наприклад, Казахстан має схожу до російської ідеології Євразійства, але вона не використовується як привід для вторгнень. Тож, навіть якщо Росія не стане демократією, чи те, що залишиться від неї, чи країни, що можуть виникнути на її уламках, це не критично. Головне, щоб вони не несли загрози сусідам. Світ і загалом нині стає дедалі більш автократичним. І ми бачимо авторитарні тенденції навіть у країнах Європи. Тож я не можу сказати, чи стане це можливим, але я точно знаю одне: Росія в її нинішніх кордонах ніколи не стане демократією. і тут я принципово не погоджуюся з деякими опозиційними лідерами, які вважають, що це можливо. Ні, вона розпадеться. Бо як тільки людям дадуть можливість голосувати, вони проголосують за своїх регіональних лідерів.